Друзі, всім привіт! Ви на каналі Німецько-український діалог. Я Олег Поліщук, і сьогодні ми поговоримо про наступне. Тему для нашої сьогоднішньої розмови, друзі, я взяв із ваших коментарів. І поговоримо ми сьогодні про мій персональний досвід вивчення німецької мови. Тому що багато хто із вас зараз стоять на порозі і тільки-тільки почнуть вивчати німецьку мову. Тому ви маєте нормальний, природній, як на мене, страх. Я хочу, друзі, для вас розвіяти цей страх, але не просто моєю балачкою, як я починав вчити німецьку мову більше ніж три роки тому, а я хочу порівняти два досвіди. Моє вивчення німецької мови, яке я почав доволі давно, та вивчення німецької мови людиною, яка знаходиться в тих же самих обставинах, що і ви. Він точно так же покинув Україну після початку війни між Україною та Росією, пройшов або майже пройшов всі реєстраційні процедури в Німеччині та зараз, в даний момент, вивчає німецьку мову. Він вже достатньо відвідує курси німецької мови для того, щоб поділитися своїм власним досвідом. Тому поєднуємо два досвіди в одному відео. Ще раз нагадую, друзі, ви на каналі Німецько-український діалог. Ми починаємо. Ну що, Ігор, привіт.
Добрий день.
Починаємо.
Починаємо.
Будемо інструктувати наших глядачів, як вивчати німецьку мову.
Чому ні?
І так, друзі, давайте тоді якесь вступне слово трошки. Значить, я приїхав в Німеччину, я німецьку мову почав вивчати в Україні і приїхав в Німеччину десь приблизно з рівнем, ну, мабуть, як, як тоді заміряли, ну, мабуть, там близько до А два. Тому я пішов на курси тут, в Німеччині, на курси німецької мови, зразу на курс А два, і мені знадобилося всього шістсот годин замість дев'ятисот годин для того, щоб завершити курс і здати успішно іспит на рівень Б один. На цьому мій інтеграційний курс завершився. Через маленьку перерву, може місяць, може півтора, почав вивчати рівень Б два. Також з першого разу я його здав, здав, як я рахую, дуже успішно, без якихось, якихось проблем. І дійсно, коли вже, знаєте, як пішла така, скажімо, козацький такий задор, то я вирішив, чому не схватити ще й С один. І тут я трошки зламався на С один, тому що почалась війна між Україною і Росією. Мені було курс, довжина курсу була чотири місяці, і два місяці я провів між війною і вивченням С один. Мені здається, я на цьому зламався. Якщо Шпрехен, тобі ж те, що стосується розмови, я здав дуже добре, то на інших дисциплінах трошки не дотягнув, тому в мене такий сертифікат, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят.
Можна сказати, що не сертифікат. Я вирішив не повторювати рівень С один, в цьому не було сенсу, тому що я не планую навчатися в університеті. Достатньо було ці, цей забіг на чотири місяці і все. Тому скажи просто швиденько, бо я бачу, що і я затягую, може бути, трохи про себе. Як починався твій шлях в німецькій мові?
Ну, мій шлях починався, мабуть, стандартно з школи, де я навчався дуже вже багато років тому. Потім теж дуже багато років я вчив його в інституті. Ну і на цьому мій системний підхід до <laughs> вивчення німецької мови закінчився, тому що ну, ніде не було можливості використовувати мову. Так, і е, почав я її вивчати, мабуть, ну, епізодично колись звертався до е, німецької мови, але почав я її вивчати вже коли після війни е, приїхав до Німеччини, перепрошую.
Німеччини?
І е, це вже триває, мабуть, три місяці, як я її вивчаю. Зараз йдуть канікули, і після канікул я поновлюю навчання на одних з, курс, з курсів нашого міста.
Угу. Друзі, ми вибачаємо заздалегідь за нашу українську, можемо десь хватати трохи російських слів, тому що ми обидва з Ігорем з Харкова, і Харків до війни розмовляв. Не, не потрібно тільки писати, що це якесь був там кацапське місто. Ні, Харків просто розмовляв до війни, майже всі, майже всі розмовляли на російській мові і комунікували між собою. Тому у нас не було часу там особи.
Але розуміли і українську мову, і якщо є потреба, то розмовляли і українською мовою.
Нема питань, розуміли. Так, так, але ж все одно цей досвід, він е, якби впливає.
Впливає.
Коли ти постійно не проговорюєш е, рідну мову нашу, то воно також впливає. Але і ми вибачаємось і, і рухаємося далі. Я про своє скажу, бо я розумію, що майже всі ті, хто до мене звернулися з цим питанням, да, розкажи, як ти вивчав німецьку мову, мені дехто навіть писав, що ми відчуваємо величезний страх. От ми, ми розуміємо, яка там мова, воно вже в голову нічого не лізе. Я вам, друзі, зараз так зразу і скажу, що такий ж точно страх був у мене, хоча я починав вивчати німецьку мову в Україні, і я точно так же був, впевненість моя була на нулі, мені здавалося, що які, яка там німецька мова, я там, дай Бог, щоб за місяць п'ять-десять слів міг вивчити, а про те, щоб говорити, я навіть не мріяв. Ну, це ж нормально. Страх, він присутній людям перед чимось, що вони ніколи не робили завжди. І я вам просто навіть скажу, що я людина з приватного сектору, я людина з бізнесу, я людина, яка звикла, мабуть, ризикувати в цьому житті в межах розумного.
Але це ж мене не звільняє від страху. Я точно так же боюсь за щось нове, як і ви всі. І я впевнений, Ігор, що і в тебе якийсь страх був.
Мабуть, природньо він, цей страх існує в кожній людині, якщо вона береться за щось нове. Ну, хочу сказати, що, може, німецька мова для мене і не була такою новою, але я не розмовляв цією мовою, так, не розумів те, що кажуть німці з екрану, телевізора, з реклами з якоїсь, в побуті. Так, тобто,
Констатуємо, коли ти приїхав після війни майже півроку чи півроку назад сюди до Німеччини, ти майже нічого не розумів.
так, і е, тестом таким було моє, е, мабуть, перше стикання от з е, німецькою мовою, коли я прийшов на площу, на якій був мітинг, і е, почув виступи німецьких наших, е, скажімо так, колег та друзів.
Що
Так? Я нічого фактично не зрозумів з того, що вони на німецькій мові до нас доносили. Там був і переклад, зрозуміло, так, тому я е, почав хоча б щось якось сопіставляти, але, ще раз кажу, того разу це був такий е, досвід не дуже приємний, тому що дійсно не те, що е, страх, а ну, розочарування <laughs> того, що, того, що я вчив в школі, того, що, тому що, чому я навчався в університеті, було ну, дуже мало для того, щоб не те, що спілкуватися, щоб розуміти.
розчарування, так.
Але після, може, там трьох місяців навчання на курсах, я можу сказати, я попав на наш останній мітинг, який був теж на площі на День Незалежності.
На День Незалежності.
І я вже майже все розумів з того, що з тих же трибун е- розказували нам наші колеги.
Добре, давай тоді після такого спічу загального перейдемо до якоїсь конкретики, до методики, методики, дійсно, це не якісь методики, ми там ми нічим таким не володіємо, що не, що не можна знайти в інтернеті або е, десь у когось дізнатися, друзі, тому давайте, да, давай про методики.
До методики.
Ось людина прийшла на курс. По-перше, повернемося і зробимо таке невеличке резюме того, що ми тільки що сказали.
Страх.
Геть.
Страху не може бути. Страх геть. Страх повністю геть. Нема ніякого страху. Це від мене вже порада. Друзі, вивчати німецький язик – це дуже цікаво. Дуже цікаво. Я не беру німецький, я дійсно, і любу мову, бо ви відкриваєте кожен раз для тебе щось нове, а тільки е, подумайте над тим, яке буде ваше здивування, яка буде ваша радість, коли ви там перше речення, три речення, п'ять речень. Ну, ми ж як діти, коли ми починаємо, незалежно в якому віці вчити німецьку мову, ми її починаємо вчити як, як, як дитинка з одного року.
Як діти.
Тому це нормально. Страх век, скажімо вже на німецький. Але є методи, значить, що я можу рекомендувати, так, щоб не розтягувати надовго. Друзі, це перше, це слова. Знаєте, що ніяку мову ви ніколи не вивчите, якщо ви не вивчите слова. То, що вам здається зараз, а я впевнений, там хтось багато за екраном сидять, да які слова, нічого в голову не лізе, все забито іншим. Це не так, все лізе, є різні методи. Значить, я вивчав слова, у мене була програмка, яку я скачав в свій телефон, я її тут чи тут покажу зараз. Я робив карточки в електронному вигляді і е, їх змішував і е, з німецької на російську або з російської на німецький. Я так вивчав. Навіть в мене були карточки з німецької на українську, тому що десь якісь слова або якісь граматичні вислови, вони доволі ближче з українською лежать, чим з російською.
Ближче.
Тому так, карточки от в такому загальному. У мене дружина використовувала не карточки, вона перекладала до кожної теми в підручнику по вивченню німецького язика є, німецької мови, вибачаюсь, є слова до теми. Вона просто перекладала ці слова і вивчала, заучувала їх. Але, як вона мені потім сказала, карточки для мене це незручно, тому що я можу, я коли мені потрібно якесь слово нагадати, то я повертаюсь через асоціацію. Я якби відкриваю цей підручник, я бачу, де воно конкретно лежить, я бачу на якій сторінці, навіть в якому місці. Ви знаєте, я спочатку навіть дружину перепровіряв, ну воно дійсно працює. Вона мені вказувала, що це внизу справа, це слово. Да, я його забула, але я точно пам'ятаю, що воно внизу справа. Як ти вчиш слова? Давай, може, в тебе яка третя методика є.
Та ні, мабуть, це все універсальне, і методики вони однакові. Я хочу сказати тільки про те, як вони мені заходять, так? Тому що у кожного з вивчення слів, ну, свій досвід. Для мене теж дуже багато слів німецьких було незрозумілих. Їх ще досі дуже багато, але я вважаю, що якщо йдеться про якусь тему, то мені зручніше зробити переклад цих всіх слів і зробити їх за темою на одному аркуші, наприклад. І розділяю я їх за е, чоловічим, жіночим або середнім родом.
Я тоді, так як і твоя дружина, припам'ятовую хоча б в якому рядку стоїть це слово, тому що дуже важливо знати не, не тільки, як це слово перекласти, а ще й як воно за родом в німецькій мові, тому що ну, багато неспівпадінь. А таким чином я, коли тренуюсь і ще й кажу, що переписую ці листки там час від часу, тобто треную не, не, не тільки пам'ять, а ще і таку письмову пам'ять. Це ще додатково якось воно там засвоюється. Я гадаю, що це дуже важливо ще й вміти писати ці слова. Ну і ще я використовую ще одне, якщо стосується яких слів, які мені треба швидко вивчити, і так, щоб це було ну, правильно, я беру, пишу ці слова і наклею їх на ті місця, куди я е, дуже часто дивлюсь. Наприклад, на шухляду якусь, на, на стіл навіть е, на свій письмовий. І тоді хочу я чи не хочу, я чим би не починав займатися, я спочатку дивлюсь на ці е, надписи, так, і тоді вже ці слова там за якусь неділю я вже їх знаю і переклею на нові. Так, ну і вважаю, що дуже важливо ще слова е, чути, як вони е, звучать. І для того, щоб е, їх е, самому вимовляти як слід, треба десь їх е, ну, чути постійно. Я вирішив це питання таким чином. Я купив собі радіо, так, і е, якісь програми слухаю постійно, або вранці, коли е, роблю якісь там вправи гімнасті, гімнастичні, так, або увечері, коли вже в мене є час для того, щоб з навушниками послухати там, ну, півгодини, там, а може і годину передачі, поки я щось роблю. І хочу я того чи не хочу, мій мозок сприймає все таким чином, що він сам повторює ці всі слова. Серед них є і всі ті, які я знаю, тому що будь-яка передача, вона дуже ємна. Так, і е, за якийсь час, я хочу сказати, я цим методом користуюсь десь, може, більше місяця, я вже почав чітко чути всі майже слова. Я деякі не розумію і дуже багато навіть не розумію, але я чую, як вони звучать і можу їх проговорити, тобто повторити. Я гадаю, що це ще один такий крок до того, щоб я вже, до того, що я їх вимовляю, щоб я тепер взна-, пізнав ще і як вони перекладаються.
По словам я зрозумів. Скажи мені, По фільмам. Ти фільми на німецькому дивишся чи ні?
Так, я передивлявся декілька фільмів, але ті самі прості, так, вони, ну, я скажу так, чому я перейшов до радіо? Тому що у фільмів дуже великі паузи <laughs> між словами, між реченнями. Я дуже багато витрачаю. Так, фільми цікавіше дивитися, але вони потребують дуже багато часу.
Але ось дивіться, друзі, все ж таки, як я зрозумів, Ігор вибрав для себе радіо. Мій досвід. Мій досвід, я дивився фільми, я скачував, завантажував на свій смартфон або там в телевізорі, ну, неважливо, все це з інтернету було, бо розпочинав я ще в Україні. Я дивився, я зразу вам скажу, нічого я майже не розумів, крім, окрім якихось окремих слів. І якщо навіть я передивлявся фільм, то більшість я собі дофантазовував, але тут для мене в Україні було важливо те, що я відчував, я знаходився в німецькомовному середовищі через фільм. Тут, в Німеччині, я не буду вам на сто відсотків рекомендувати дивитись фільми, але і е, все, все рівно, і не потрібно цього, від цього тікати. Якщо є можливість, включайте німецький фільм. Спочатку ви будете нічого не розуміти, потім ви будете розділяти слова, потім ви будете вже щось розуміти, потім ви будете розуміти маленькі діалоги. Хочете, якщо через кіно, то через кіно, якщо через радіо, то через радіо. Є навчальні програми на Deutsche Welle. Я підготовлю до цього відео, я закинув в дописі до цього відео посилання на веб-сторінки, і ви зможете знайти для себе якийсь, якийсь там, якийсь спосіб, який для вас буде найзручніше. Найголовніше, щоб ви слухали. Як ви будете слухати, це вже вторично. Тепер давай повернемося до читання. Я трошки почну з себе. Мене, я дуже люблю читати, я, і в, я читав і в Україні багато. Зараз, коли я вивчав мову німецьку, я майже не читав, тому що моя голова була завантажена німецькою граматикою, німецькими словами. Мене до художньої літератури на російській чи українській мові не було навіть тяги, вона пропала. Але потім, друзі, такий от унікальний випадок, я навчався на бе один, навіть далеко ще до кінця було це, а може там, може місяць чи два до екзамену, до іспиту. Викидуючи сміття, хтось із моїх сусідів на контейнер, в якому утилізується папір, положив книги Ян Ханс Гюнтер Конзалік, художня література, десь чотири чи п'ять книжок. Я е, прочитав всі ці книжки. Спочатку, коли я починав читати, я зовсім нічого не розумів, а потім я просто, ну знаєте, як прийшла якась така енергія, і для мене це настільки було, я, вони доволі товсті, товсті, я вам їх покажу, я знайду, і може в одному з наступних відео, щоб зараз не переривати цей ефір. І ви знаєте, і через оце читання мені е, е, легше було дійти до німецької мови, до розуміти німецьку мову, і е, чим, е, допустимо, як просто там заставляти себе читати якісь е, тексти. Да? Через художню літературу мені було краще сприймати її. Комусь там через газети, комусь через, е, не знаю, через якісь брошури, дуже багато видається брошур е, тут в Німеччині рекламного характеру. Так? Мене, до речі, мій тесть, він також вивчає, тесть мій, вивчає тут німецьку мову, але ви знаєте, він навіть до того, як почав її вивчати, він через цей Google-перекладач і через брошури, він уже каже, так тут ось акція, тут ось те, тут ось те, тут дивись, тут написано, що там діє тільки там вечорами, це. Я кажу, а як ви це все? А він каже, я ж це перекладав, а воно ж формалізовано. І воно ж часто повторюється. Він каже, я вже деякі речі навіть запам'ятав. Тому вибирайте собі, який хочете зручний спосіб. Найголовніше, щоб у вас було бажання вивчати німецьку мову або вивчати іншу мову, якщо ви знаходитесь в іншій країні. Це дуже важливо. Німеччина дуже класна країна. Для мене персонально вона стоїть на другому місці після нашої рідної України, звичайно, тим паче зараз в такі тяжкі моменти. Але вона для вас буде ще більше розкрита, коли ви будете пізнавати мову, мову цього народу, який віками тут живе на цій землі. Що ти хочеш ось побажати ще так від себе по методикам? Ми дивись, ми пройшли через Лезен, розказали, да, через читання. Ми, е, що, що потрібно слухати, ти надав, як ти слухаєш, я надав свою якусь рекомендацію. Е, слова, слова ти згоден зі мною?
Я згоден, але якщо йти далі, то ще є Шрайбен.
Писанина, то, що ми називаємо писаниною.
Так, і якщо писати слова, то це вже теж Шрайбен, і ці слова запам'ятовуються набагато краще, але е, треба розуміти, що в нашому житті тут в Німеччині постійно е, приходиться писати якісь відповіді, е, якісь листи, складати e-mail і таке інше.
Да?
І цьому теж слід навчитися. Для цього треба формалізовано підійти до цього питання, мати якісь приклади і починати писати на ті питання, які вас цікавлять, у ці листи. Не чекати, коли прийде якась проблема, для того, щоб на цій проблемі зразу ще й тренуватися в Шрайбені, так? А дійсно на тих курсах, на яких, до яких ви там вже записалися і які відвідуєте, так?
звернути особливу увагу на ці листи. Тобто е, треба мати якісь приклади і писати ці листи. Ну, я не кажу, що кожного дня, але за неділю декілька листів таких треба е, скласти і писати.
Да, потрібно тренувати.
Якщо ви це зробите там декілька разів, то якийсь там N плюс перший лист, ви вже побачите, що ви його пишете фактично автоматично, тому що тут теж є канони, формалізація, і якщо її навчитись виконувати, то сам лист вже е, автоматично і складається.
Писати це дуже класно, через писа-, писанину ви вчитесь мові також дуже швидко. І я, я за те, щоб якусь там, якісь п'ятнадцять хвилин після курсів ви ще ви вдома, якщо навіть нема завдання, хоч що-небудь, хоч ті же слова переписуйте, пишіть. Це дуже добре. А я би хотів, мабуть, все ж таки на цьому завершувати. Да? То, давай тоді я тобі поставлю таке питання. Скільки ти вчиш тут німецьку мову, курс, скільки в тебе вже?
Ну, я тут знаходжусь вже шостий місяць. Канікули в мене вже більше місяця. Тут в Німеччині канікули на курсах дуже великі, як за мене.
Ну, це ж літні, літні, да.
Так, ну так.
Серпень місяць був трошки.
І тому я навчаюсь, може, десь два-три місяці.
Подобається?
Да, мені дуже подобається, так. Більше того, я намагаюсь отримувати від цього навчання задоволення. Не треба хвилюватися і якийсь там дійсно страх в собі там перетоплювати, переварювати. Так, треба відкинути його, ви нічого не втрачаєте. Якщо навіть ви зробите помилки, які, якісь там дуже неправильно речення складатимете, так, ніхто вас за це бити не буде. І це, якщо порівнювати з тими проблемами, які дійсно є у наших людей, які залишились в Україні, то це зовсім навіть не проблеми.
Я згоден з Ігорем на сто відсотків. Друзі, страх – це наш ворог. Без страху не бійтеся розсмішити німців, ви навіть не уявляєте, скільки разів німці з мене сміялися. І це було і під час е, навчання, навіть на рівні бе два, да навіть і зараз я можу щось сказати, просто десь я якось є, що можуть засміятися зразу, можуть просто тихенько повернутися. Ми всі робимо помилки, на помилках ми навчаємося, без помилок неможливо. Тому страху кінець, інтегруйтеся, дуже класна країна, вчіть мову, ви хоча б просто раді того, щоб не, не втрачати просто час, бо нема нічого страшнішого, коли ти просто сидиш зранку до вечора вдома, тебе накривають якісь там проблеми і все. Ігор вам показав, чотири місяці на курсах, ніякого стресу, все нормально, все кайф, козацький драйв, як казав один відомий український блогер. Ви на каналі Німецько-український діалог. Я Олег Поліщук, мій гість Ігор.
Ми бажаємо вам всього найкращого. Ми переможемо, відлупцюємо їх так, що мало їм не покажеться. Головне, друзі, тримайтесь, рухайтесь вперед, інтегруйтесь, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал.
Інтегруйтесь.
До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!